Там, де лунає їх музика, відчувається натхненна атмосфера.
Лишилося тільки в чатах.
І це неспроста, адже в цих стінах творять новий музичний проект.
Всіх вагонів. Певно, тільки дзін мене тими людьми знали би ви.
Роман і Женя з дитинства займаються музикою. В стилі реп працюють кілька років. Для них це улюблена справа, відпочинок і можливість реалізуватися в тому, що добре виходить. Результат – задоволені слухачі, оплески та еліксир для душі.
Я завжди хотів стати музикантом. Я був маленьким, я завжди співав, і ну, я не можу сказати, що я музикант. Це якийсь титул, хоча не люблю титули і якісь нагороди, але це бути музикантом для мене це є набагато більше, ніж там, наприклад, стати якимось суддею або ще чимось, мати якісь положення.
Роман каже, найкращі реп-тексти народжуються в голові спонтанно, і як кожен творець він може переживати творчий застій, аж допоки не прийде бажана муза.
Ні, то ти можеш порахувати, скільки воно співпадає по цьому співпадає.
Тоді тематика і стиль формуються самі собою.
Давай тоді видали всі беки, а я паузу,
Однак хлопці хочуть, аби їхній реп був унікальним, тому зараз співають двоголосі партії українською та російською, а закарпатці вже побачили їх перший кліп.
Натхнення муза, вона ж, її треба угодити чимось, її треба чимось підсолодити, щоб вона до тебе прийшла. Того немає такого якихось певних рамок часу, в які би я вставляв, типу, що от сьогодні я напишу щось. Ні, такого немає. Воно, останній мій такий в часі, це було десь 3 місяці, що я абсолютно нічого не писав.
Ми з ним зустрілися, я писав, я взагалі пишу на російський реп, він пише на український. Чому б і ні? Записали. Потім ми зрозуміли, що це фішка насправді. Ми записали трек, потім зробили кліп. І, ну, мало того, що нам це сподобалося і нас це качає, ми кайфуємо від цього, то і люди деякі, ну, навіть так, сподобалось їм також.
Об'єднавши свої творчі зусилля, створили першу на Закарпатті реп-групу. Хлопці самотужки обладнали власну студію звукозапису. Нещодавно там відбувся черговий запис пісні, в якій хлопці прочитали про наболіле. До речі, тематика практично всіх композицій соціальна, а рідше про любов, бо куди ж без неї, жартують вокалісти.
Залишається гасити кофеїном втому. Відтак переповнені вулиці, але не тими людьми, знали би ви, скільки в них шелухи.
Найважче налаштуватися на виконання, адже реп потрібно читати чітко і у відповідному настрої.
Залишилося тільки в чатах.
Євген Дубенко переконаний, якщо музикант вірить у те, що співає, все дається легко.
Ми пишемо так, що це йде від душі. Що тобі наболіло, що тобі в думках, що в тебе зараз є період такий життя, ти собі це от даєш, і там воно виливається все в текста, все в стихи, і тоді вже там назва вже сама собою приходить, мінус там само собою вже навіть також приходить, там ми вже підбираємо мінус, слова є, це все робиться, аранжировка, і вже записуємо.
Зараз учасники гурту працюють над піснею про те, як українці залишають рідні домівки у пошуках кращої долі.
Лишилося тільки в чатах.
Однак, аби не розкривати завчасно всі карти, презентація свіжоспеченого кліпу відбудеться в програмі «Ранок із М-студіо» вже наступного тижня.
Але не тими людьми знали би ви.
Не пропустіть побачити реп по-закарпатськи.